Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і час розібрати, хто в Україні є гетьманом. Отже, цей випуск я присвячую потужній іпсятині. І цю відбірну іпсятину зробили ніхто інший, як моя улюблена пара. А саме придворна Скабєєва Наталка Мосейчук і придворний політтехнолог з Банкової Михайло Подоляк. Ви вже знаєте їх по оцьому хіту.
Використають людей після війни, людей емоційно надкушених.
Ну, складне питання. Я думаю, що такі спроби будуть. Тому і це будуть помилкові спроби, тому що вони викличуть достатньо тяжкі внутрішні процеси.
Раніше я думала, що у Наталки Мосейчук є такий тісний зв'язок із Олександром Поворознюком, але ні, забираю свої слова назад. У неї якраз таки меч із Михайлом Подоляком. Михайло Подоляк уже приходив до Наталки Мосейчук із відбілювальними інтерв'ю, коли, пам'ятаєте, скончався на Росії його брат, освободитель СВО з медалями відповідними. І тоді Михайло Подоляк прийшов до Наталки і розповідав про те, що та хто його знає, ну вмер брат, в принципі, навіть не спілкувалися з ним. Тут, на цьому ефірі, він вдягнув таку білу сорочечку і розповідав, що, по суті, і брата свого дуже мало знав.
Точно воював.
Так.
Він вмер від природних обставин, наскільки я вже розумію. Але давайте, мені дуже подобається така сталінська інтенція. Ну, це ж так виглядає.
Ой, це так дивно, а в кого ж ще може бути брат освободитель СВО із медалями, а ти працюєш в Офісі президента? Така абсолютно, знаєте, звична ситуація, як вийти в магазин і купити лоток яєць.
І фото на болотах в Білорусі так само зафіксовано.
Я маю Да,
Ваше і його на переговорах.
його не було на болотах Білорусі, і ми не спілкуємось задовго до початку повномасштабного вторгнення взагалі.
Це те, що розповідав Подоляк на цьому відбілювальному інтерв'ю. Але тепер Наталка уже котрий випуск продовжує розповідати про те, що не так із оцими картоновими протестами, і взагалі, може, і не треба ці майдани, тому що якось воно не комільфо шатати українського президента.
Говорю, батя, я стараюсь.
Тим паче, з'явилася свіжа новина, що Володимир Зеленський обіцяє такі нові плюшки для української молоді. Що не зробиш заради того, щоб вони не писали матюки на картонках і не виходили під стіни Банкової. І ось свіжа плюшка: Зеленський обіцяє виїзд за кордон тим, кому ще не виповнилося 22 роки. Або ще одна цифрова гречка: той же президент обіцяє підвищити стипендії із 2026 року. Найцікавіше, що ці обіцянки трапилися після знаменитої уже зустрічі Андрія Єрмака із студентами КШЕ і Києво-Могилянської академії. Це була та зустріч, де Єрмака ті самі студенти порвали як тузік грілку, запитали його про Татарова, про те, для чого Банкова намагалася знищити НАБУ і САП.
І в результаті Єрмаку було дуже некомфортно, тому що він очікував, що там будуть його питати про успіхи і перемоги, і про фортецю Бахмут, мабуть. Більше того, його питали студенти про головний інструмент, яким користується медійна влада, а саме телеграми. І Єрмак сказав, що ми не можемо заборонити телеграм, тому що у нас же ним користуються 80% військових. І чесно, я дуже бажаю владі припинити нарешті будь-яку фігню звалювати на плечі військових. Тому що з огляду, що в нас відбувається на Донбасі, я не думаю, що в українських військових є багато часу на читання новин в телеграм-каналах. І ось в паралельній реальності Михайло Подоляк сидить в ефірі у Наталки Мосейчук і розповідає дуже цікаві наративи про те, що Зеленський у нас самий крутий державник. І що на секундочку цілий рік, маю на увазі 2022, вся країна, вона трималась виключно на плечах українського зе-президента. Але потім якось в Україну просочилася знову демократія, і українців почало кидати із сторони в сторону. От давайте послухаємо міркування Михайла Подоляка про гетьмана і демократію в Україні.
Кучма не вирішив це питання. Він побудував певний каркас, він трошки Кравчук, вони побудували певний каркас державності як такої, але вони не зробили державу повністю самостійну, яка була б чітко усвідомлювала свою унікальність.
Зате Єрмак з Зеленським, очевидно, зробили халабуду, як в трьох поросят із соломи.
Те, що, до речі, робить сьогодні Зеленський. І повноваження президента. Це ж проблема завжди Майданної України. Тут всі хочуть одночасно і впливати на процеси, і в той же момент всі хочуть, щоб був якийсь потужний, супер пробудований гетьман.
Ну, мабуть, Наталки Мосейчук і Подоляку таке подобається, тому що так у них є робота і заробітки завжди.
Це ж конфліктність, яка закладена історично в українську ідентичність. Тобто і Майдан, і такий собі схильний до певних там авторитарних трендів гетьман.
Здається, Михайло Подоляк погано вчив історію, тому що ми не любимо на рівні кісткового мозку узурпаторів і тих, хто намагається нас обдурити. І 100% ми не Росія, ми не рабська держава, і тому ті, хто намагається нас наїбати, отримують такі ляпаси по морді, як Андрій Єрмак на зустрічі зі студентами. А то, знаєте, отак слухаєш оці свіжі наративчики від Банкової і повіяло легендарним у виконанні Віктора Януковича.
Здоровых людей намного больше, чем этих козлов, которые нам постоянно мешают жить.
Далі Наталка Мосейчук ввімкнула свою улюблену платівку і почала розмазувати соплі, переконувати, чому ж Володимир Олександрович – це просто наш головний дар небес.
Вже почути, вам було чути звідти.
Звідти.
Звідти, це там.
Да.
І у мене...
Хоч би якось напрямок визначили, де були ті протести.
Я загублена в локації.
А це питання ж не чути, не чути, це ж не про фізичне відчуття звуку, да, чи там візуалізація того, що відбувається, це про символи. Ну, це про символи, і це символ демократії.
Я була на офреку президента
Оце моє любиме про офрек.
втретє за 3,5 роки війни на Банковій. Хоч говорять про те, що я провладна журналістка і мала б бути. Я, до речі, мене навіть не існує в тому чаті, який, як кажуть, існує на 300 журналістів,
Це скільки в нас журналістів набралося, тому що коли ти дивишся, хто робить свою роботу, то хоч би 10 штук набралося на всю країну. А це, очевидно, 300 халуїв, які працюють на телеканалах «Рада» і «Єдиний телемарафон».
і де тривають жваві дискусії, в тому числі мені передавали там щодо картону театрального Майдану так само і реакції влади.
Загончик халуїв.
І я бачила, як президент прийшов, і журналісти його питали, чому це могло статися. І він був абсолютно втомлений, він сказав, що він 3 ночі вже не спав. Були на зовнішньому треку достатньо важливі переговори. І він сказав, ви знаєте, це, напевне, тому. І я зрозуміла, як він увійшов в аналіз, буквально так на мить.
Так, може, треба було більше спати і, наприклад, не займатися спасінням своїх кумів, тоді було більше часу і на міжнародний трек, і на офреки із людьми, які чомусь вважають себе журналістами. 300 спартанців у телеграм-чатіку.
Можливо, він навіть не подивився, що люди стали свідками його аналізу такої розмови з самим собою. І він так сів і сказав, напевне, тому що я сфокусований на зброї зараз, на ППО. І він так, знаєте,
І на кумові, не забуваємо, навіть на кількох кумах і зе-гаманцях.
і він так по-людськи сказав, я 3 доби вже не спав.
Вова, треба було поспати і не ходити на зустрічі з Наталкою Мосейчук, тому що, в принципі, можна було і набрати по телефону.
І мені навіть стало, знаєте, так трошечки незручно, що я підгледіла такий інтимний момент, коли президент наче сам з собою
Невже Наталка була у бункері, де він спить з іншим чоловіком в одному ліжку?
розмовляв і от зробив такий от аналіз. Але наскільки я вже можу судити, він болісно сприймає і він може сприйняти, в тому числі і цю подію, на свою адресу.
Ну, хто Володимиру Олександровичу винуватий, що він поперся у президенти, хоча він розумів, що буде критика, будуть скандали, так будуть писати на заборі з зілю геть, і, в принципі, на картонках теж багато хто писав. Це абсолютно нормальна річ. І якщо ми подивимося на досвіди різних політиків в різних державах, вони всі все це проживали, тому він не унікальний.
Я бачила на Майдані один епізод з картонкою, на якій були написані непристойні речі на адресу мами президента.
Що зробиш? Що зробиш? Хай мама думає про те, якого сина виховала.
Наскільки це його чіпляє і чи він мстивий президент?
Ні, він не мстивий.
Яке шикарне питання. Давайте ж послухаємо, чи мстивий український президент.
Він фундаментально правий, що на сьогоднішній день все ж таки, ми ж бачимо з вами, я зараз перейду до картонки, але ми ж бачимо, що Росія зупинятись не буде. Вони відверто говорять, що ми будемо їх вбивати, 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 незалежно ні від чого. І для президента головне вирішити питання консолідації, ресурсної консолідації всіх наших партнерів.
О, Банкова тепер тисне на те, що в Зеленського часу насправді не було на те, щоб вирішити там питання з цими протестами, демократією, намаганням щось узурпувати, поламати через коліно. Він же займається зброєю, він ночами не спить і здобуває для України зброю.
Тому що вони все ще живуть в ілюзорному світі, де там з Росією можна по телефону там вирішити питання і так далі. І тому дійсно він сконцентрований на 98% часу, сконцентрований на тому, щоб отримати протиповітряні додаткові інструменти. Хоча я вважаю, що нам потрібні ракети для того, щоб все ж таки наступальну війну вести, да,
Так а де ракети? Президент обіцяв давно свої ракети, чому він ними не займається так активно, як мав би?
переносити війну і масштабувати її на території Російської Федерації. Не всі наші партнери до кінця усвідомлюють ті ризики, які несе війна, яка зламала правила. Президент це усвідомлює набагато краще і тому працює саме в цьому напрямку. Щодо картонки, де, а тут це навіть безвідносно до президента.
А отут давайте послухаємо політтехнолога Банкової про картонки.
Це за межею. Якщо ображають твоїх дітей чи твоїх батьків і так далі. Це вже не люди, це вже не протест, це не про демократію.
Це не люди, це тварі.
Якщо ти це робиш, то ти свідомо це робиш, то тоді ти хочеш, щоб в суспільстві була колотнеча. Не вирішення питань.
А мені цікаво, якщо написати на картонки, що брат Подоляка русське падло дохле, Подоляк теж образиться чи ні?
Подивіться, протест, який ми бачили тут, на цій площі, да, це про вирішене питання, що держава не може приймати рішення, які не розуміє суспільство. Вона має все ж таки ці рішення пояснювати.
О боже ж ти мій, дійшло нарешті після того, коли написали про вас на картонках матюки й дали копняка легенького.
І тому це проблема комунікації, це проблема логіки, да? Ну, тобто причинно-наслідкових зв'язків.
Каже політтехнолог про проблеми комунікації, ти цими комунікаціями вже займаєшся 5 років. Так проблема ж в тому, що ти, очевидно, не вмієш їх робити якісні.
А якщо хтось виходить і говорить там образливі речі на рахунок там дітей чи батьків президента, то це не про це, це не про протест. Це про спробу зламати країну внутрішньо.
Це страшне. От дивіться, написав ти такі непристойні слова про маму президента і все, зламав країну із середини. Запам'ятайте це. Але давайте ж послухаємо рецепт, що треба робити з цими людьми.
Якщо хтось заходить сюди, в цю тему, тему дітей чи батьків, це означає, що він хоче отримати бійню.
а не вирішення проблеми. Ми маємо так це сприймати.
Тому підсумовуємо: час запускати Татарова і переслідувати тих людей. Тож, що ми побачили на прикладі такої комунікації, у таких наративчиків, що зараз нам намагаються всунути нову легенду. І ця легенда звучить так, що Володимир Олександрович – це неперевершений, найкращий гетьман України, який будує тут фортецю, не знаю яку, після того, коли Кучма, Ющенко, Порошенко, Янукович будували халупу трьох поросят. І оця нова легенда про гетьмана Зеленського, вона буде на заміну у тій першій легенді, яка звучала, що він же молодець, тому що він не втік. Тому і Наталка, і Михайло Подоляк дають нам таку візію, що насправді Зеленський виключно на своїй силі волі, на своєму здоров'ю тримав цю країну на своїх плечах. І тепер він не спить, він постійно думає про те, як дістати для України озброєння. В нього сум в очах і тривога. І, безумовно, він дуже гостро переносить, коли хтось пише матюки про нього і про його рідню, про його кумів на картонках. А тепер уявіть ситуацію, коли у нас перші будуть там поствоєнні вибори, наші західні союзники скажуть, що ми не будемо більше давати грошей на телемарафони. Уявіть собі сум в очах Михайла Подоляка і Наталки Мосейчук, які зрозуміють, що все, їм уже нема чим займатися. Тому ми бачимо нову серію, як Банкова намагається замести сліди після того, коли намагалася поламати через коліно НАБУ і САП. А ще паралельно намагається купити українську молодь. І десь там трошки далі на Донбасі росіяни намагаються прорвати український фронт. Гарна картинка складається. Але мені цікаво, чи є у президента час, щоб подумати про більш складні речі. Наприклад, в Болгарії трапився скандал, НАБУ нарило там дуже цікаву схему, як окремі люди отримували надприбутки і не виконували контракти по зброї. Тож, що думає президент поміж тим, що зустрічається із чатіком 300 халуїв, які вважають себе медійником? Тому що, я нагадаю, можна дійти і до такого.
Але можна і країну про, вибачте.
Тож, такі відео, такі ефіри показують нам, що Банкова показала свою тріщину, своє слабке місце. Вони настільки там перебувають в рожевих сиропах, вони думали, що війна все спише. Що взагалі і, знаєте, профукали той момент, коли ті діти, які були ще дітьми в 2019 році, виросли, задають питання Єрмаку, задають причому дуже гострі питання і виходять на картонкові протести. Цікава річ, як ти втрачаєш той електорат, який ти вважав, що от виростуть ось ці дітки і будуть мої.
Це, до речі, на замітку не лише Володимиру Олександровичу, а іншим дуже хитрим українським політикам, які вважають, що всі дурачки, покоління Тіктока дурне і війна все спише. Всім дякую за увагу. Це були ШОУБІСИКИ. Я була з вами Марина Данилюк-Єрмолаєва і розбирала свіжий, дуже цікавий інформаційний кейс. Тому, якщо вам цікаві такі розбори, підписуйтесь на канал ШОУБІСИКИ, ставайте нашим спонсором чи патреоном. Всім дякую.